На Вінниччині зростає захворюваність на кашлюк. 72-річний вінничанин пробіг 10 кілометрів на благодійному марафоні. На Вінниччині стартує черговий етап всеукраїнських змагань «Пліч-опліч». Ви дивитесь новини, і ми розпочинаємо наш випуск. Дві людини загинули в кількох ДТП на Вінниччині. Неподалік села Краснопілка Гайсинського району 48-річний водій автомобіля «Рено», житель Волинської області, не впорався з керуванням. Автомобіль злетів в кювет. 15-річна пасажирка легковика загинула на місці. Водія госпіталізували. Ще одна аварія сталася 7 жовтня в селищі Стрижавка. Мешканець Тульчина наїхав на 70-річного місцевого жителя, який їхав на велосипеді. Пенсіонер загинув на місці автопригоди. Наловив риби на понад 80 тисяч гривень. Житель села Сутиски, що на Вінниччині, незаконно ловив карасі, окуні, судаки та плітки лісковими сітками. Порушення під час рейду зафіксували працівники рибоохоронного патруля. На чоловіка оформили протокол. Заборонені знаряддя лову та незаконно добуті водні біоресурси вилучили до рішення суду. Нагадаємо, що на водоймах Вінницької області тривають антибраконьєрські заходи. В Україні зростає кількість хворих на кашлюк. У Вінницькій області з початку року зареєстровано 507 випадків. Більшість хворих – це діти. Таке стрімке зростання захворюваності відбувається через нещеплених дітей. Кашлюк – це бактеріальне інфекційне захворювання з тяжкими нападами кашлю. Хвороба прогресує через 3-14 днів після інфікування. З нами на зв'язку Ігор Матковський, керівник Вінницького обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ. Вітаю вас!
Вітаю.
Чому зараз стало так багато випадків кашлюку? Чи є інші причини, окрім відсутності щеплень?
Ну, звичайно, головна і єдина фактично причина – це те, що ви сказали абсолютно вірно, це накопичення, кількарічне накопичення дітей, які не щеплювались відповідно календарю щеплень. І тому, знову ж, як ви вірно відмітили, майже 97% всіх захворілих – це діти. І якщо ми будемо говорити, але все одно залишається 3% дорослих, які так само можуть переносити захворювання і так само бути джерелом інфекції. Але найбільш небезпечне це інфекційне захворювання саме для немовлят, в яких майже 94% всіх немовлят, які захворіли на кашлюк, вони потребують Госпіталізації і дуже ретельного медичного спостереження і медичної корекції. Якщо ми ще скажемо про співвідношення цифр, то якщо за весь минулий рік було там всього-навсього 3 випадки, то на сьогоднішній день вже більше 500, а якщо по оновленим даним, то 535 випадків станом на сьогодні. Найбільша кількість випадків була в травні, потім поступово пішло на зниження, і сьогодні ми фіксуємо кожного місяця кілька десятків випадків. Але знову ж таки, перервання ланцюгу відбулося за рахунок чого? За рахунок канікул, тобто фізичне перервання джерела інфекції. І знову таки потихеньку, поступово відбувається збільшення кількості, але нагадую, що єдиним на сьогоднішній день засобом, заходом щодо попередження захворюваності на кашлюк, це є вакцинація. Вакцинація, яка відбувається чотирикратно в 2, 4, 6 і 18 місяців, і тоді це є запобіжник епідемічному розповсюдженню кашлюку.
Окрім вакцинації, що ще можна зробити, щоб захистити дітей і дорослих від кашлюку?
Крім вакцинації більше нічого. Саме головне – це ретельне диференціювання звичайного гострого респіраторного захворювання, наприклад, те, що ми називаємо ГРВІ, від кашлюку. І от головною відмінністю це є якраз про те, що ви говорили, це спазматичний такий нападний кашель, який триває кілька тижнів і кілька місяців. І тому він особливо небезпечний для, перше, знову ж таки, повторюю, для немовлят, але і в тому числі для дорослих, які мають захворювання або алергічного характеру, або захворювання легеневої системи, і в тому числі і бронхіальної астми. І тому для таких людей це, звичайно, і більш важкий перебіг загальносоматичного захворювання, і в тому числі, звичайно, кашлюку.
А чи можуть дорослі переносити кашлюк без симптомів і заражати дітей? Поясніть взагалі важливість вакцинування безпосередньо для дорослих.
Дорослі, якщо говорити, що зовсім без клінічних ознак, то це дуже маловірогідно. Тобто все одно головною ознакою, яка відрізняє від загальних, від банального ГРВІ, це, звичайно, оцей кашель. Але тим не менш, воно, звичайно, може бути легкий перебіг, але це все одно більш, ну, таке, більше казуїстика. А от щодо важливості вакцинації, то я вам скажу таке єдине. Да, оскільки у нас навіть була і смерть в цьому році, немовля, від кашлюку, то, звичайно, говорити про важливість і цінність – це навіть, ну, просто марнувати час. Тобто потрібно робити щеплення.
Але щеплення згідно календаря, але якщо навіть ви пропустили, все одно треба звертатися до свого сімейного лікаря і з ним консультуватися, коли оновити, коли можна здійснити вакцинацію. Щодо вакцинації дорослих, то тут або вакцинація відбувається за епідпоказами, але знову ж таки, враховуючи епідситуацію і враховуючи можливі ще супутні захворювання, які можуть бути у дорослої людини. Але діти все одно залишаються пріоритетом щодо вакцинації.
Дякуємо вам, що розповіли нашим глядачам про захворювання на кашлюк. А нашим глядачам нагадую, з нами на зв'язку був Ігор Матковський, керівник Вінницького обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ. Оновлені укриття та покращені умови. Дитячі садочки Калинівської громади повноцінно відновили роботу. Від початку повномасштабного вторгнення дошкільний заклад номер 3 приймав діток лише на кілька годин, бо належного укриття чи підвального приміщення в дошкільному закладі не було. Тепер в третьому садочку є сховище, як і у решті навчальних закладів громади.
Ірина Колот свою маленьку Соломію тепер без остраху залишає у дитячому садочку, бо в закладі на випадок повітряних тривог облаштували надійне укриття. Ще донедавна діток батьки приводили у навчальний заклад лише на кілька годин на навчання та розваги.
Ми чекали саме цього садочка, ми недалеко живемо, тому чекали, поки відкриється на повний день, щоб вже сюди вона ходила.
Протирадіаційне укриття спорудили цього року. Обладнали його у дворі дитячого садочка. В сховищі є ліжечка та ігрові зони. Одночасно перечікувати небезпеку можуть 30 діток.
Укриття невеличке, але зручне. Ми можемо бачити обігрівачі. У нас є рекуператор для вентиляції повітря, гігієнічна кімната, облаштовано зручними меблями. Також у нас є іграшки, які для діток, щоб їм було весело і зручно, щоб вони не сумували в укритті.
В інше приміщення дитині важко зайти. А наші дітки ні, з задоволенням. Вони розглядали малюнки, вони там граються, вони наче ще в одну кімнату попали ігрову. В садочку це укриття, і ми можемо працювати повністю. Дуже довго чекали ми і дочекалися такого свята.
Модернізували укриття і в усіх школах громади. Оновлене укриття відкрили в третьому ліцеї Калинівки. До облаштування сховища уроки проводили у змішаному форматі.
Це таке наше було непристосоване підвальне приміщення, тут стояли промислові котли. Потім вирішили зробити тут таке укриття, яке ви зараз бачите. В укритті було проведено капітальний ремонт. Коли лунає та повітряна тривога, ми дуже швидко спускаємося сюди в сховище. І настільки можна, наскільки воно тут захищає наших дітей. Маємо Wi-Fi, Діти працюють, навіть і проводимо урок, ви бачили, що можуть під час повітряної тривоги ми можемо навіть проводити уроки.
Шкільне укриття може вмістити одночасно більше 200 людей. Тут є 5 виходів, а кімнати сховища обладнані всім необхідним.
В сховищі є такі, ми закупили бокси на кожний клас, ви бачите, де є запас печива є, є бутильована водичка, серветочки, одноразові стаканчики і зрозуміло, що є і в кожному сховищі є аптечка.
Над реалізацією безпекового проєкту працювала вся Калинівська громада, аби діти могли безпечно навчатись.
На сьогодні у нас у всіх освітянських закладах і дошкільних навчальних закладах всі вже проводиться офлайн навчання, тобто стаціонарне навчання. Дітки повинні ходити в школу, в дитячий садок, стаціонар.
Всі навчальні заклади у Калинівській територіальній громаді працюють в очному форматі. Ще одне протирадіаційне укриття зараз будується для школи у селі Черепашинці. Яна Колодинська, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.
72-річний Яків Карпенко пробіг 10 кілометрів на благодійному марафоні. Спортсмен займається бігом вже 58 років. Яків Карпенко багато років викладав фізкультуру в селі Краснопілка. До Ладижина приїхав, аби подолати чергову дистанцію в 10 кілометрів на благодійному марафоні МХП та підтримати Збройні сили України. Попри свій поважний вік, Яків активно тренується і дотримується правильного харчування.
З роками м'язи втрачають швидкісні силові якості і приходиться розраховувати тільки на витривалість. Швидкість важче натреновувати, ніж витривалість, тому що там пульсові режими такі, що в цьому віці їх важко витримувати. А одів кросовки по настрою 6, 8, 12, 18 кілометрів побіг на пульсі 140, 150, це десь по 5,45, по 6 хвилин кілометр. Це, як тепер кажуть, оздоровчий біг.
Стартувала реєстрація на змагання «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги. Впродовж 10 місяців учні шкіл змагатимуться в різних видах спорту – баскетбол, волейбол, футзал, спортивне орієнтування та черлідинг. Також в новому сезоні організатори додали ще два види спорту – це регбі та гандбол. А ще збільшили кількість вікових та гендерних груп. Турнір проводять на різних рівнях – шкільний, територіальний, районний, обласний та всеукраїнський. Мета всеукраїнських змагань – це збільшити кількість школярів, які займаються спортом на постійній основі і ведуть здоровий спосіб життя.
Цьогоріч змагання проходитимуть з 7 видів спорту, і окрім вже Знайомих усім нам баскетбол, волейбол, футзал, спортивні орієнтування та черлідинг. У нас додається гандбол та регбі 5, тобто 7 видів спорту цьогоріч мають можливість наші школярі проявити свої здібності. Що ж для цього потрібно зробити? Насамперед, як і минулоріч, зареєструвати свою команду. І це потрібно зробити до 30 жовтня. Традиційно це робиться на сайті Всеукраїнських шкільних ліг, посилання на який ви бачите зараз на сайті, на екрані scl.gov.ua. Тож ви маєте час гідно підготуватись, тому вже закликаю усіх наших школярів, звертаюсь також до учителів, до вчителів фізичної культури, також до наших директорів розпочати тренування команд у своїх школах.
З 7 по 13 жовтня 2024 року в Україні та світі відзначається Тиждень захисту тварин. Акцію заснували, аби привернути увагу до життя домашніх улюбленців, диких тварин та до екологічної ситуації у всьому світі. Майже в кожній домівці є улюбленці, про яких ми піклуємося і дбаємо. Є тварини, які потребують особливої уваги та захисту. Поцікавились у вінничан, яких тваринок вони мають у себе вдома та як про них дбають.
Я вважаю, що їх важливо захищати, особливо ті, які не мають домівки, так як вони також, ну, потребують допомоги і турботи.
У нас один котик, ми його забрали з Покровська, і в общежитии живе з нами. Поняли? І ми довольні.
Це ж тварини, це ж наші як молодші брати та сестри.
Тим, що вони такі ж істоти, як і ми. Якщо ми живемо в одному світі, то треба якось бути добрішими один до одного.
Стерилізація також дуже важлива, щоб не розповсюджували ще більше тварин. Дивитися, чи немає інфекційних захворювань, можливо, лікувати.
Я вважаю, що зараз тварини – це є дуже така важлива і тема, яку зараз трошки всі забули через війну, тому що багато безпритульних тварин, багато тварин, які постраждали під час війни і так далі. Я вважаю, що зараз люди мають максимально приділяти увагу тим, хто зараз не має якоїсь домівки, брати їх до себе додому, підкормлювати, ставити їм якусь їжу і так далі. І бажано не травити чужих собак <laughs> чи там других, тому що зараз також є така тенденція.
А це, власне, були всі новини, які підготували журналісти телеканалу «Вінниччина». Підписуйтесь на нас у соцмережах, а головне, не забувайте донатити та підтримувати Збройні Сили України. Бережіть себе, мирного неба над головою. До зустрічі!